Усім вітання. Минулий випуск був у нас просто загальна розпаковка, нічого більшого. Ось сьогодні ми розглянемо повністю начинку даного годинника, меню пройдемося те, що йде в комплекті. І тож, коробочка, звичайна, звичайна коробочка, дуже гарно виконана. Бачите, як це все виглядає, як це все переливається. сорок сім міліметрів. От, коричневий, оранжевий, оранжевий ремінчик йде в комплекті. Так, коробка є. Йдемо далі. У нас є така от інструкція, яка йде в комплекті. Промальовано, прописано все, але на цьому ми також увагу акцентувати не будемо, тому йдемо далі. Так, починаємо. У нас ремінчик. Ремінчик силіконовий, досить якісний. Я поносив даний годинник десь орієнтовно годинку другу, рука не потіє, нічого, ніяких питань до цього немає. Дайверський, як ви бачите, ось це типу, не знаю, чи це метал, думаю, що це все пластик. Ось, це все пластик, але так досить гарно все виглядає і досить туго, хорошо фіксується через кожну поділочку. Супер. Це мені подобається. Ось такий дуже гарний колір вживу. Кріплення, кріплення, кріплення. Давайте ми зразу це зробимо. Слухайте, дуже класно фіксується. І зараз. Раз, щелчок є. І два, щелчок є. Потрібно зняти, будь ласочка. Все працює. Все супер, ніяких проблем немає. сорок сім, е, сорок сім міліметрів ремінчик. Заходите на ліжко. Ще не можу. Не можу <laughs> з першого разу. О, є. Е, от. Заходите на ліжко, замовляєте все. Це, якщо чесно, другий годинник в моєму житті е, смарт, тому що в мене був Xiaomi ес один, я покористувався тиждень, продав, мені сподобалось. Ну, це ще було три роки назад. І вирішив взяти ось такий. Е, так, і в нас є е, зарядочка безпровідна. От ю ес бі А. Ми до неї повернемося трішки пізніше, подивимося, як меню, як це все виглядає. Тому, корпус. Корпус виготовлений, мабуть, титан, ось ця верхня частинка, це, я думаю, йде вже пластик, і тут повністю в нас йде скло. Досить гарно все, якісно, ну, питань до цього взагалі немає, як це все виглядає. Безель у нас не прокручується суцільний, ось є три кнопочки, які повністю прожимаються. Кожна відповід... Всі кнопки, абсолютно всі кнопки ви можете переналаштовувати під свої задачі. Це супер. Це просто топ. В нас є мікрофон один, мікрофон другий, і тут у нас розположені є динамік на цій стороні. Чути наче окей, от, але ми ще послухаємо. Мене, співрозмовники, я чую ідеально, звуку запасу хватає. Так, як ви вже помітили, є Always Display. Супер. Анімація, все, як все виглядає, шторка. Скажу чесно, Тут шістдесят герц, але я не знаю, як ви будете бачити на відео, вживу виглядає реально все чітко, ніде нічого не підлагує, нічого, все переключається. До цього ніяких претензій немає. Зрозуміло, да, що там не як Apple Watch, там не Samsung, але взагалі все рівно це топ. Так. Дивимося, шторочка. Тут у нас є яскравість, бо в годиннику немає автоматичної яскравості, є просто, от ми регулюємо. На, на, мене на три виставлено, з головою вистачає. Так, йдемо далі. Налаштування, стиль меню, тобто перемикання, це може бути першим. Зараз я покажу, тут сім е, різних, бачите, от як все працює. Супер, подивіться. Ну скажіть, що він глючить. Ні, він літає, супер. Е, є сім різних налаштувань, але, якщо чесно, то мені найбільше подобається другий, і якийсь він мені надзвичайно простий. Подивіться, як все класно перемикається, чітко працює. Так, є. Йдемо далі. Е, йдемо далі. Е, ой, щось я наклацав. Е, по ми розбиралися по чому. Є, знайти телефон у нас є, повні, потім інформація про прилад, про годинник, є ліхтарик. Ось так це виглядає вночі, думаю, буде супер. Телефон, ви можете зразу заходити і телефонувати. Зразу з годинника, це супер є. Нічний режим не турбувати, якщо лягаєте там днем чи ввечері, хочете, вмикаєте. Ось. Стан акумулятора. Як ви бачите, також можна енергоємкість, і тут зразу показує відсоток, скільки у вас ще є заряду, що теж зручно. От, і все. Ось такі головні налаштування. Ми бачимо години, бачимо також, ось що скільки заряду, телефон підключено, ось до телефону ми бачимо значок. Є. Виходимо, заходимо ми з вами в... Давайте пройдемося по, цифер... по циферблатах. Ось мені цей найбільше сподобався, дивіться, бачимо температуру, е, пульс, години і день. Але дивіться, як класно ще перемикається нічний режим. Як все класно працює. Супер просто. Е, перемикаємо інші. Ось, але е, основний, як сказати би, мені що не сподобалось, недолік, що ці всі іконки не проклацуються. Зрозуміло, да? Там, прикладу, погода, ще щось. Воно не проклацується. Ми бачимо тут п'ятдесят відсотків, ультрафіолет ми бачимо, кількість кроків, скільки пройдено. Дисплейчик досить інформативний. Дивіться, я вам зараз ще покажу такий нюансик. Дуже ж мені подобається. Бачите, у нас є пульс, у нас є погода, але не показує, компас тут є. Дивіться, наскільки оце мені сподобалося. Компас, ми зараз пройдемо калібрування, просить нас.
Калібровочку. Все, працює компас. Ну, подивіться. Супер. І тепер, бачите, компас перемикається тут. І це дуже круто. Я не розумію, якби вони хоч взяли ще на пару доларів більше і зробили, що можна проклацувати, заходити з цих маленьких віджитів, це було би просто ідеально. Але, чесно, і на це окей. Дивіться, от який є інформативний дисплей, але він не проклацується. Це мені не подобається, але я думаю, з цим якось можна жити. От, ви можете включити собі компас на головному, бачите, все чітко працює. Ну, дуже задоволений. Кисень показує температуру, дивлячись вже під ваші задачі. Мені, я кажу, найбільше подобається це, який в нас був встановлений ось цей, що можна вмикати червоний. Є. По циферблатах ми пройшлися. Свайп в... Що це у нас виходить? Вліво, вправо, вліво. Ми свайпаємо вліво. Кількість кроків, потім пульс. До речі, пульс в повітря не міряє. От зараз я вам покажу, як це все виглядає. В мене є <laughs> тонометр, да, да, коли тобі двадцять сім, у тебе є вже тонометр. Я звіряв, все працює чітко, там відхиленості, ну там в одиницях, не в десятках, а просто. Давайте ми зараз подивимося. От бачите, міряє пульс. Тобто, як він не був, вони не були в, як сказати, одягнені, він не міряв. Я одягнув, зразу пішов замір. Бачите, розминка. Тобто ми не в зеленій зоні нічого, а серцебиття просто собі йде. І все. Класно? Класно. Е, сон. Я ще в них, понятно, не спав, тільки но забрав, зразу знімаю відео. Погода. Дивіться, погода є, показує повністю. Супер. Бачите? Є на скільки у нас видно? На шість днів погоду, якщо так взяти. Е, ось. Але я ж кажу, чому не зробити, щоб проклацувалася погода от, з головного, чому не заходить? От не розумію, бачите, зажимаю, це все м-м, не йде. Можливо, з оновленням, бо вже є оновлення, все, можливо, з оновленням буде все чітко працювати. На даний момент так. Але подивіться, все рівно, я кажу, воно все літає, питань немає ніяких. Повністю проклацується, ми дійдемо з будь-якого е, точки дисплею. Можна слухати музику на, телеф... на часах, можна слухати музику на телефоні. Е, регулюєте гучність і перемикання. Дуже зручно, тобто навіть можна наушники, коли ви в наушниках перемикати, слухати це. І основне, ще як можна додати віджит. Дивіться, у нас є дані, пульс, сон, погода, музика, можна додати ще спорт, тобто якісь режими, але нам це поки <laughs> не потрібно. Що це таке? Це в нас швидке перемикання, це тобто програми, які я вже відкривав, воно вам зберігає, і це зручно. Воно вам зберігає, що ви відкривали, що ви дивилися, що ви зразу можете зайти кудись там, от ми були в погоді, є.
Е, зараз хвилиночку. О, до цього ми ще... О, блін, шкода, що я весь очистив, ну нічого. Ми зараз до цього ще повернемося. Е, так, е, дивіться, по, по, по поводу це, що збереження, те, що ви відкривали, зразу ви бачите. З цієї сторони, як ви робите свайп, тут вже все перемикається. Тобто погода є, е, повідомлення, бачите, те, що відкривали, є. Але дивіться, також бачите, що переклад не... От сьогодні українська, на жаль, мова стоїть, ви бачите, але тут щось не до кінця вони перекладаються. Я розумію, що це, типу, але все одно круто, що є українська мова, погодьтеся, дуже мало девайсів, там всіх російська, а тут ще є українська, це прям топ. Йдемо далі. Так, і тут ми заходимо в повідомлення. Значить, повідомлення. Повідомлення ми бачимо від Телеграма, ми бачимо від Viber, від всіх соцмереж, від всіх. Бачимо значки, тобто від якої соцмережі приходить повідомлення, але ми не бачимо смайлики. Повідомлення можна читати, я так перевіряв, на три рядки приходить, четвертий вже не поміщається. Тобто також окей. Є. Ви можете подивитися от, по, як сказати, по здоров'ю, це не знаю, як сказати. Калорійність, от ви дивитеся, скільки мета стоїть, скільки ви пройшли, все. Е, сім кроків за, за тиждень можете переглянути. Ну, прям все. Це, я вже можу сказати, загалом це ідеальний годинник за свої кошти. Ідеальний. Е, будемо розігравати. Будемо робити розіграш. Тому так. Е, йдемо далі по меню. Починаємо з самого початку. Е, я не розумію, чому це циферблатик, це мав бути, мабуть, би якийсь інший. Можна переключитися на російську мову і попробувати, як буде перекладатися. Е, ви можете зразу з годинника набирати і телефонувати. Зразу. Е, подивіться, я вам зараз покажу, давайте там нуль, нуль, хотів хвалити, не можу нажати. нуль дев'яносто шість. Це в мене просто так, я не знаю, от я ногтем нажимаю, але взагалі все чітко працює. Дивіться, нуль дев'яносто, нуль дев'яносто три. Ви якщо хочете кудись там одиничку нажати, сімерочку, все, все проклацається, все стирається, абсолютно працює все, ну, якщо приблотикатися, все, все працює дуже чітко. Нічого не глючить, нічого, ну, прям супер. Є, виходимо. Часті контакти, ви можете сюди додати там топ когось, до кого ви телефонуєте. Бачите, в мене це є три контакти, я додав, і я одразу зроблю звідси дзвінки. Запис викликів. Тобто, які входять, це журнал, всі виклики, які входять, годинник записує. Е, голосовий асистент. Тобто, якщо у вас Siri чи ще щось, ви можете прямо з годинника користуватися своїми асистентами, чи Google, чи там що у вас, я не знаю. От, це супер. Дані це ми були вже тут, бачили е, за це. Спорт, режими. Режимів ще з телефона ви можете додавати куча. Тут основні. Подивіться, скакалка, баскет, бадмінтон, футбол. Дуже багато режимів, якщо не помиляюся, більше ста, ви можете додавати з телефона, які вам вже там потрібно і цікаво є.
Спортивні рекорди. Тобто у вас, коли ви займаєтеся якоюсь тренуванням, у вас це все записується. І ви можете дивитися свої, переглядати свої журнали, ось досягання в, теле, в цьому, в часах. Ну і в телефоні, зрозуміло. Пульс, ну, вимірює, сон також. Ось, давайте подивимося, як вимірює кисень в крові. Бачите, я зайшов, я навіть нічого не нажимав, почалося вимірювання. Почалося вимірювання. Воно десь, можливо, мож-, може тривати хвилину, можливо, трошки більше, можливо, менше, я не знаю. Але якось воно вимірюється. дев'яносто шість, бачите, дев'яносто дев'ять. От воно зараз там скаче, плюс-мінус, і потім воно виводить загальне. От. Давайте подивимося. Бачите, от в мене зараз пише стандартний і нормальний. Супер, є. Виходимо е, з цього. Так, кров'яний тиск, також глюкоза, як вимірює глюкозу, я не знаю, але ось. Повідомлення, як я казав, ми бачимо, все, ми можемо читати, але відповідати не можемо. Погода є, музика, розслабтесь. Це, я так розумію, стрес, як воно це, або щось інше. Я не до кінця розібрався, що це, як воно працює, не знаю. Є секундомір. Е, все, пішов секундомір, все чітко. Бачите, є один, другий, все. Все працює. Таймер, дивіться. Є таймер. Можливо, вам не до кінця, трошки дисплей, можливо, відбликує, тому що тут ще пленка на них наклеєна. От я ще скло чекаю. Комусь я віддам повністю комплект зі склом, з чотирма чи з п'ятьма е, ремішками, е, зовсім. Я заказав повністю все. Ось, ви можете включити там таймер, якщо ми давайте включимо на три хвилини, да? Але ми не можемо вийти. Бачите, якщо я нажимаю вийти, ми не можемо вийти в головне меню, щоб воно далі працювало. Воно зупиняється. Таймер, до прикладу, у вас у нас має бути включений на основному екрані. Тобто багатозадачності в цьому годиннику немає. Але, ну, давайте так, хочете щось багатозадачне, там, да, будьте готові платити від десяти до тридцяти до сорока тисяч, і буде вам все багатозадачне. Тому до цих питань взагалі ніякого немає. Таймер, все, що зручно також, що ви вже дивитеся, скільки вам потрібно, ви навіть не, не виставляєте. Хочете виставити, будь ласка, а так у вас вже все є. Будильник можете вмикати, тут можете з телефона також з додатку наводити. Бізнес-картка. Що таке бізнес-картка? Це ви можете додавати зразу сюди ку ар-код свій, ось, і, наприклад, посилання на будь-що. От, ваша візитка, бізнес-картка. Ви можете сюди виставляти ку ар-код з Інстаграма, наприклад, чи будь-якої мережі витягнути і, відсканувавши з телефону, зразу бачить вашу соцмережу. Круто! Дуже класно придумали. Код квитка. Що таке код квитка? Є PayPal, ось, і є інші ен еф сі. Але ен еф сі не для оплат. З цього ен еф сі ви можете відкривати двері, ви можете пропікуватися там на роботу, автомобіль можете також, але не оплати.
Є. Так, калькулятор. Дивіться, давайте. сорок вісім. Бачите, як чітко я кажу? Просто головне навчитися поділити на два дорівнює двадцять чотири. Ідеально. Ідеально. Все працює, просто потрібно так, знайти телефон. Тобто ви нажимаєте знайти телефон, і ваш телефон починає вібрувати або видавати звук, де він знаходиться. Камера. Ви можете з цієї ж заходити в додаток камери і можете робити фото. Фото ви струшуєте так теле, годинником і робиться фото. СОС. Я не вмикав, що таке СОС. Але давайте. Що це за сирена? Ось, є. СОС, я не знаю, можливо, колись буду телефонувати, <laughs> тому я не буду пробувати, не потрібно. Навігація по карті. Дивіться, синхронізуйтеся навігаційно, запустіть навігацію на телефоні. Я заходжу, але в мене не до кінця виходить. Можливо, потрібно також оновлення, це о, о, перше. Або друге, можливо, працює тільки в Китаї. Я думаю, що буде оновлення, викотять, і буде все працювати. Бачите? Ну, бо воно вже під це задумано. І буде працювати, виводити сюди повністю весь маршрут. Тому що, як заявляє виробник, джі пі ес тут є. Компас. Ну, компас, я вам, е, якщо навколо годинника є магніт, може бути впливово. Магніт, ну, можливо, десь у нас є, я не знаю, калібрування. А, ну, у мене тут зараз колонки, ці всяке багато заліза, динаміки <laughs> стоять, то, можливо, він десь якось... О, все, бачите. Є. Виходимо і налаштування. Тут у нас є сповіщення, щоб замо... екран пробудження, коли приходить сповіщення, щоб екран загорявся, давайте включимо, я думаю, це корисно. Стиль меню, це там я вам заходив, показував, що є різних ось сім стилів. Екран, циферблат, яскравість, вимкнення екрану, через вимикається екран там через п'ятнадцять секунд, окей. Увімкнення зап'ястям, дуже, дуже чудово, що ви підносите і бачите ось п'ять секунд і все, і знову він гасне. Екран годинника. Дивіться, що це таке? Це Always Display ми включаємо. Дивіться, перший режим ми бачимо ось так. Бачите, як швидко пробуджується, все чітко. І заходимо, як я казав, в швидкий доступ, пробуємо і зараз вмикаємо тут. Все, перемкнулося. Ось такий у нас є. Ой, вже рука болить на коробці <laughs> тримати таку зроблю, бо вже прям затікає рука. Напружена. Є. Так, і, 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 що в нас ще є? Що в нас ще є? Давайте подивимося.
Налаштування. Екран, так, акумулятор. Ми можемо е, динамічний острів. Що це таке? Бачите? Сюди вам будуть приходити сповіщення. Ось так це виглядає, як в айфона. Сюди вам приходити буде сповіщення, показувати пропущені, ще щось, ще щось. Але, мабуть, він поки що не проклацується. От, мабуть, так, як і всі іконки. Але ви бачите, що там прийшло сповіщення. Ви заходите, бачите, що сповіщення. Або пропущений телефонний дзвінок, ще щось в цьому роді. Це є. Так, динамічний острів, ага, акумулятор. Акумулятор. п'ятдесят відсотків є в нас енергозбереження. Я, ну, поки що не користуюся, я пробую зрозуміти, як працює годинник поки що на повну, тому я цим економом поки не користуюся. Так, вібрація. У нас є режими вібрації. Коли телефонують, просто сильно вібрація. От я поставив сильно, я хочу відчувати. Або коли телефонують, може бути вібрація, або дивіться, якщо у вас iPhone, наскільки цей годинник сам розуміє, що у вас iPhone, а там або інше. Слухайте. Щоб ви розуміли, це звук з <laughs> годинника. З годинника. От він зразу розуміє, що у вас стоїть на дзвінку і підтягує. Мова. Ну, мова зрозуміло. кю ар-код, це щоб запустити годинник. Налаштування часу, це сім, дванадцять або двадцять чотири. От настроювання кнопки, бачите? Кнопки, як я казав, налаштовуються. Тут у нас музика, і якщо нижче ми зажимаємо, да, нижче. Ні, не нижче. Це якщо ми зажимаємо цю, то це у нас виходить, да, ось це. СОС. От. Давайте ми вийдемо. І тут у нас виставлений, бачите, у мене виставлено Siri. Є. Це в нас є. Пароль. Ви можете встановити пароль. Але я не встановлюю поки. Ви можете на годину встановити пароль. Мені поки, ну, я вдома, мені це не потрібна система. Ви бачите повністю інформацію. Все, що потрібно, є закрити. І вимкнути, тобто, чи закрити, бачите, от закрити, не вимкнути, і перезавантажити. Ось так. Тому давайте зараз я поміняю ще чорний ремінчик. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам такий годинник. Ага, і ще перевіримо зараз, як працює в нас зарядочка. Напишіть, будь ласка, чи купили би ви такий годинник, чи він вам подобається. І що, будемо розігрувати? Напишіть, будь ласка, в коментарях, розіграємо чи ні. Давайте ми зробимо там фіксований, там, я кажу, донатик в двісті гривень. Чи сто ми зробимо мінімальний. І далі ми будемо рухатися від цього. От.
Хто зробить більший донатик, тому я відправлю такий подаруночок. От зразу повністю нові, з огляду, вони поїдуть до вас. Я хочу показати ще ось цей ремінчик. Це поки ті, що є. Я ще чекаю, через день, через два е, будуть інші кольори, там і шкіряні, і, ну, дуже класні я заказав різні. Я кажу, від, е, повністю віддам, хто зробить більший донат, там віддам повністю на підтримочку каналу весь набір і ще захисне скло. Тут, е, до речі, зазначено, що тут стоїть сапфір. Ні, не знаю, <laughs> не буду казати, бо я не знаю, як це перевірити. Ось так. Дивіться, чорний, ще навіть запакований. Не буду я розпаковувати, хай буде. Хай буде до вас повністю весь такий набір приїде, щоб ви також могли це все відчути. От, з чорним також виглядає стильно, до під все підійде. Ось, а це такий оранжевий вже спортивний. Ну і що, давайте ми перевіримо. Е, так, ми не будемо розпаковувати, так як я казав, щоб у нас все могло бути максимально під нове. Е, попробуємо, в нас включили. Е, так, і як у нас відбувається заряджання. Примагнітилося і тримається. Я думаю, вам, бачите, є. І коли я ставлю на зарядку, відчутне, вібрацію відчутно. Давайте ще раз. О, пішло. Бо там трошки зіжало, бачите, і в нас показує, що заряджається. Ось так це у нас все виглядає. Кому сподобався даний випуск, будь ласка, підтримайте лайком. Якщо хочете такі, це я вже від'єднав, хочете дивитися такі більших випусків, хочете отримувати якісь більше подаруночки, я кажу, будь ласка, підтримуйте канал. І будемо мати такі з вами класні, круті девайси. Підписуйтеся, дуже багато дивляться не підписаними. Так, я думаю, що я розповів повністю все. Е, повністю все. Кому ще щось цікаво, пишіть коменти, пишіть, задавайте. От, і потрібно, я чекаю ваші коментарі. Давайте так, я випускаю відео, з, потім проходить два тижні. Ви там пишете коменти, лайкаєте, якщо то ділитеся репостом. І впродовж, як пройшло два тижні, і потім ми проводимо, я повністю зроблю запис, все, як ви побачите, скільки там, який був найбільший донат, все, і зв'яжуюся з вами, і ви вже потім отримуєте даний набір і знімаєте також там відео, що я там отримав, щоб ви там розуміли, що ніякий, ну, не лохотрон, не розводняк. Тому це якось буде виглядати так. Всім дякую, вподобаєчка. Пам'ятайте, випуск виходить в середу, в суботу о сьомій годині раночку. Прокинулися, дивитеся, кайфуєте. До нових зустрічей, бувайте здорові!